Обожнюю пасту з усілякими соусами. І цього разу поділюся смачним та нескладним рецептом пасти у вершковому соусі з курячим філе та томатами. Спершу поставимо варитися макарошки. До речі, може це буде цікавим для вас. Ідеальне співвідношення води та солі для приготування пасти – це десять грам солі на один літр води. Куряче філе нарізаємо тонкими смужками. Можна також взяти філе індички. Обсмажуємо на рослинній олії до золотавої скоринки. Помідори чері нарізаємо навпіл та додаємо до м'яса. Обсмажуємо все три-чотири хвилини. Також солимо та перчимо. Додаємо сирний сир типу альмете та вершки жирністю тридцять процентів. Все розмішуємо. Добавляємо подрібнену петрушку. З готової пасти я залишаю трішки води, щоб додати її до соусу, якщо він буде загустий. Поєднуємо соус з пастою. Якщо соус загустий, додаємо вершки або воду з пасти. Смачного!